Заміна подушок повітряного фільтру на Peugeot п'ятсот вісім, двигун D V шість C. Так само його ще називають D V шість F C, там різні модифікації є, різні назви. З подушечки будемо ставити ось такі. Подушечки ось ці нам не підходять. А навіщо їх міняти? Час від часу корпус починає дуже сильно хитатися на цих кріпленнях, вони там стараються. Е, може бути резонанс і перетирати проводку. Є така проблема на цих моторах, що перетирає проводку на дуже великих пробігах. А, знімаємо ось ці ковпачки, захист двигуна і відкручуємо ось ці два болта. Також нам потрібно зняти ось цей повітряний патрубок. Так, опана, блять. Ось так виймаємо, провертаємо і витягуємо. Зняли. Зняти ось цю фішечку. Ось так. Зняти оці провідочки, оцю шлангочку. І треба зняти нам ще ось цей патрубок, для того, щоб здвинути трошки фільтр туди. Ключик на десять. Болтик відкрутили. Оцей розводиться по краях. Ось так. І акуратно стягується десь на бік. Для того, щоб його можна було зняти ось так. От, турбінку зразу закриваємо тряпочкою, щоб туди нічого нам не попало. Так, подушечки ми тут зняли. Бачимо, подушечка є там. І подушечка є з іншої сторони. Ми просто туди все тако здвигаємо. А подушечка, яка була ось тут, вона вже трошечки така підношена. От. На цьому болтичку у нас вже був люфт. Вже видно, що вона завеликувата. Стала така трошки овальна. Тут навіть дирочка появилася, видно болт. А, оці влазять більш тугенько. Нові подушечки. Розмір зовнішній одинаковий, але розмір ось тут, як би так показати, можливо, оця подушечка буде трошечки в вушкові хитатися туди-сюди. От. Зараз перевірю ту і ту і скажу, наскільки одна не похожа другій. Ще раз нагадую, брав подушечки отакі ASAM.
Подушечки ось ці нам не підходять. Це від автомобіля Renault, на повітряний фільтр для Renault. Є такі подушечки схожі на ваз двадцять один сімдесят. В наявності зараз знайти їх нереально просто. Виробник Росія, мабуть, вже їх в нас і не буде. Оригінальні коштують ну дуже дорого, космічних грошей. От. Ну і зараз буду пробувати підміряти, добре вони підходять чи не добре вони підходять. Тут подушка, вона ось тут, бачите, ця, ну ця, в принципі, так само, бачите, має люфт всередині, добряче так люфтить. От, і коли ми вставляємо нову нашу подушечку, от, вона теж ходить туди-сюди. Так само чи не так само, нова більше ходить, ніж стара. Стара має менший люфт, нова має набагато більший люфт. Ну ось так, зараз буду міряти і пробувати. Ось, власне, сам наш повітряний фільтр. Нова подушечка, старенька подушечка. Ще одна старенька подушечка. Протерта вона наскрізь. А, затирання. Бачите? Вже почалося затирати. Ось це, мабуть, водозлив. Зайву вологу зливає з фільтру. Ця подушечка, ця, що збоку зліва, протерта наскрізь. Тобто більш-менш живі залишилися у нас ось ці подушки, які були отут зверху. Ось ця, бачите, наскільки її розкрушило. Ось ця перетирало тут в проводку. І де ще перетирало. Ну, більш так візуально не видно. До речі, сам фільтр ще отут трошки тримається, будьте акуратні, щоб не зламати цей е, захист чи звукоізоляцію мотору. Ось, в принципі, отак все виглядає. Оце електронна частина клапана Е Г Р у нас. До речі, можна буде зразу зняти, почистити. От. Ну, ось так, проводку. Ну, чуть-чуть перетерла там самоізоляцію, навіть я би не сказав, що перетерла. Нічого критичного, нічого суттєвого. А, і ось тут перетерла. Отут проводочка. І ось тут. Нічого критичного і суттєвого ще поки що. Але вчасно ми сюди залізли. Ось бачимо, вушко це, мабуть, розвальцювалося. Ну, це нижнє кріплення. Не знаю, наскільки воно розвальцювалося. Буду ставити ось ці нові подушечки від Рено. Зараз глянемо, наскільки плотненько воно заходить. Зайшло і шалтай-болтай.
<clears throat> Якось не айс. Якось не айс. А на цих, як воно тримається? Ось це один, ось там другий. Тут воно, ну, в принципі, якщо ми ось тако поставимо, воно, от бачите, трошки його розширило, а болтатися настільки сильно не повинно. Але зараз ми це перевіримо. Е, спочатку будемо бризкати силіконом на резиночки, щоб вони подовше були м'ягенькими, щоб легенько заходили. Як то кажуть, не підмажеш, не поїдеш. Немає силікону, беремо будь-яке масло. І вже воно у нас, бачите, як легенько налазить. Супер. Надіваємо скрізь все і пробуємо. Це вушко, воно теж доволі так сильно розвальцювалося. Тому я, напевно, перестрахуюся. <clears throat> Візьму стару подушечку, ту, яка в нас ціла. Ну, ця вже не ціла. І ця вже не ціла. Візьму та, яка ціла, вона стояла зверху. От. І ще в мене є одненька десь така. Змажу її добряче і поставлю на нижнє кріплення. На верхній поставлю нові, на нижній поставлю старі. Так, старі, бачите, трошечки тугіше заходить. Треба ще повернути такою стороною, де у нас немає дирочки. Ось тут якраз дирочкою до себе там малесенька була. А цей, ну, стара теж так доволі легенько ходить, але хоча б не виймається так легенько. От, не можна буде вже її згубити, поки буду монтувати. От, ну а нові буду ставити вже сюди. Теж, бачите, як розвальцювало. Треба буде взагалі ці подушечки потім десь пошукати набагато грубші. От, бо все-таки ці маловаті. Треба буде трошечки товстіші, просто з товстішими стіночками знайти. Ну, ось так. Ну і ставимо на місце все. Акуратно дивимося, уважно, що попала та подушечка, яка в нас знизу. Ну, тут її не зовсім добре видно. Що попала в нас оця подушечка. <clears throat> От. На верхній можна поки не дивитися. Та попала, ця попала. Все. Ну, а далі оці болти ми вставляємо і закручуємо. Легесенько, без фанатизму закрутили. А, можна вставляти фільтр, е, роз'ємчик на датчик витратника повітря. От, ну і бачимо, там у нас трошечки все одно люфтить, тут у нас трошечки все одно люфтить, і тут у нас десь, в принципі, так само, мабуть, як і було. Нічого не помінялося. Подушечки ось ці нам не підходять.
Ставимо на місце патрубок турбінки, все закручуємо, збираємо так, як було. Так, скупив, значить, я ось такі подушечки. Це від компресора холодильника, опора компресора холодильника. По розмірах я вам покажу на фото, де я заміряю штангенциркулем, як вони відрізняються від оригінальної. Вона в це вушко, так як воно вже у нас розвальцоване, стає, дивіться, ідеально. Сидить, майже не люфтить. Точно так само в це вушко. Сідає. От, тут вже люфт трошечки більший, бо у нас це вушко якесь трошечки підломане, бачу. От, але все одно триматися воно буде. В ці верхні воно також зайде, ці я буду винімати і ставити саме оці від компресора холодильника. Е, коштують вони дев'яносто п'ять гривень комплект. Ідуть разом з такими двома болтиками, шайбочка і втулочка. Ну, я їх буду ставити без втулок. Бачите, мінімальний люфт. Вже у нас оце наскільки розвальцоване. А, так само в нас пластик, стерлася була подушка, і пластик розвальцовував ось цей болт. Бачите, наскільки е, пластик перетирав болт сам. Ось так він це перетирав. Оцей болт менше, але теж так само. І ось ця подушечка сюди легесенько надівається, не люфтить. Обов'язково буду змазувати ось таким силіконовою смазкою, для того, щоб вона, гумка була сама м'якша і довше зберігалася еластичною і не так швидко стиралася, як попередня оригінальна. Тому найкраще рекомендую навіть не оригінал, бо в нас вже е, самі вушка добряче так на двісті тисяч кілометрів розвальцювало, а подушечки від компресора холодильника, плюс вони трошки вище, буде вища сама посадка і не так вже буде перетирати наші провідочки. Ось так. І ось кінцевий результат. А вузеньким вушком я ставив до себе, а там, де більше резини, я ставив туди. Точно так само і на цьому. Там, де вужче до себе, грубшим до машини. І так само ту подушку знизу. Вона абсолютно не хитається. Ось тут, як можна нажимати на патрубок, нічого не відбувається. Тут є малесенький невеличкий такий люфт на самих гумках. Ось там видно. На самих гумках трохи люфтить. Це, в принципі, повністю нормально. Нема тут великого якогось такого люфта. Тобто, що можна сказати? Подушечки від компресора холодильника нам ідеально підходять на наш двигун.
Підписуйтесь на наш канал, переходьте за посиланнями в описі під цим відео на наш телеграм-канал та взагалі по всіх посиланнях, які є в описі.